Відкритий турнір з дзюдо пам'яті Олександра Аніщенка та Максима Савченка відбувся у цю суботу, четвертого жовтня, у місті Ромни. За медалі турніру боролися дзюдоїсти не лише Сумщини, а всієї України. Своїх вихованців Олександр Сулім привіз з Шостки. Він є і головним суддею змагань.
За ними готуються Мінько Ксенія.
Я сьогодні більше суддя, у мене є помічники, які нас налаштовують команду, які секундуватимуть дітей, тобто вся відповідальність буде на них.
Південь області, місто Охтирка, на турнірі представляють вихованці Володимира Кісіля. У цей вівторок, каже тренер, вони боролись на турнірі у Сумах. Тепер планують набратись досвіду тут.
Це всеукраїнський турнір, все-таки трішки більше людей зібралось у нас на цьому турнірі. Хочеться поборотись хорошо, набратись, опять же, опиту, щоб дітки не травмувались ніхто, щоб у всіх приємні емоції були від цих змагань.
Дзюдоїстки Валерія Шульженка та Владислава Резнік представляють на турнірі міста Суми та Ромни. У житті, говорить Валерія, вони подруги, а на татамі кожна боротиметься по максимуму у своїй ваговій категорії.
Победа, первое место. Щоб отобратися на чемпіонат України.
Звісно, золото. Я йшла до цього, треба відібратися на чемпіонат України.
Шостка та Охтирка, Суми та Ромни, а також Недригайлів та Глухів, Тростянець та Кролевець представляли на турнірі Сумщину. Конкуренцію на татамі їм склали юнаки та дівчата з Києва, Полтави, Харкова, Запоріжжя, Ніжина, Лохвиці та Кременчука.
Я не кажу, що ми будемо краще, я кажу, що ми покажемо, покажемо гарний результат. Це по-перше. Ну, бо в нас підготовка, ми готувались до змагань, у нас е, техніка є гарна, ну, тобто ми можемо показати якусь боротьбу.
Змагання – це ж праздник. Приїхали на праздник. На цьому святі головне не медаль. Головне, щоб е, спортсмени показали свій рівень, той, який, до якого вони йшли в залі, до якого вони готувалися.
Ми хочемо підтримати Сумський регіон. Ми розвиваємо дзюдо, ми розвиваємо самбо, ми живемо цим і хочемо залучитись до вашого заходу і вас підтримати.
На цих змаганнях за медалі турніру пам'яті Героїв України Олександра Аніщенка та Максима Савченка змагались юнаки та дівчата вікових груп Ю сімнадцять та Ю десять. двісті чотирнадцять спортсменів змагались за нагороди. Вони розіграли тридцять шість комплектів медалей. За словами Олександра Суліма, за підсумками цих змагань сформують збірну команду області для участі у чемпіонаті України у віковій категорії Ю сімнадцять. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.